Стильною зачіскою або ексклюзивним вбранням здивувати когось буде важко. Зовсім інша справа, якщо стильна зачіска або манікюр з'явиться у вашого домашнього улюбленця. Це добре відомо і нашим селебритіс. Привертати до себе увагу їм допомагають мініатюрні песики, яких вони носять за собою скрізь. Певна річ, що й догляду собачки потребують не гіршого, ніж їх зіркові господині. Тут стануть у нагоді професійні салони краси для пухнастиків. До одного з таких Гутен Морген завітав разом із собачкою Джейсі.
Так, зараз ми трошки нашу собаку підмарафетимо.
Перший пункт зіркового іміджу – стильна зачіска.
Так, у нас ніяких ні ковтунів, нічого більш такого нема, тобто шерсть нормальна. Тепер, я думаю, ми її можемо трохи скупати. То собака інколи фарбується її волосся, і робиться міліровочка, там, наприклад, вистригати, робити в стразах собаку, там метеликів якихось чи якихось звірят, які вистригати машинкою.
Дійсно, вибір зачісок для чотирилапих просто вражає. Але насправді стрижка зі стразами – це не найстрашніше, що могло чекати на собаку. Інколи господарі прикрашають своїх улюбленців пірсингом та навіть татуюваннями.
Тату в основному робиться на тих місцях, які, звичайно, щоб видно було. Тобто у собак довгошерстих це або внутрішня сторона вуха, де можна тату зробити, або е- черево.
Та щоб не травмувати собачу психіку, ми вирішили обмежитись укладкою. Ще один must-have – манікюр. І зовсім не тому, що він доповнить гламурний образ. Виявляється, собакам просто необхідно постійно підрізати кіхтики.
По-перше, вони можуть заломуватися, і це дуже болісно. По-друге, вона неправильно ставить лапу, і внаслідок цього змінюється напруга на суглоби.
Ну що, Джесі, тепер ти у нас гарненька, думаю, саме час підібрати тобі вбрання.